Всім доброго дня. Це однорічний приріст хурми Гора Роман Кош. О. Ну не це головне. Сьогодні третє червня і пішли перші квіточки. Тут. Тут все сигнальне цвітіння поки. Тут. І ще десь є. А, там вверху. Ждемо урожая. Припекло. Сьогодні дуже велика злива була. Так далі. Є ударчики. А, листочки є прибиті. Опа. Видалю. Це хурма придбана від, ось ще оригінальний напис. Роман Кош. Від Олега Лесіва. Тепер перейду до другої. Тут у нас, опа, Хіакуме пішла. Не, не Хіакуме пішла, а пішла яка? Соснівська велика. Все з Виноградівського району. Так, тут буде цвісти. Так, тут обламаємо, бо теж прививочка є. О, що видно. І вона пішла теж, але не дуже ще. Я обламав тепер. Цей кусочок підуставший. Нічого не видно. Тут обламуємо. Опа. Бо вона, яка тут, яка тут у нас зима, зим, е, Зенджімаро. Зенджімаро піде, а там вище прививочка Рохо Брильянто, мабуть, не піде. А воно таке. А це я все поначіпав на хурму, яку отримав з на віргінську хурму, яку отримав з Дніпропетровської області.
Подарок Черняєва, я за неї все говорив і так далі. Я тепер думаю за бджоли, тому фамілію згадати не можу. Вона вже висока, цвіту багато, а я прищепив наші. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові. Пасічникам багато меду.